Під час вечері моя невістка кинула в мене склянку. Я відмовилася налити їй ще вина. «Прислуга повинна слухатися», – закричала вона. А вранці вона прокинулася і закричала від жаху через те, що побачила. А що сталося потім, ви не повірите. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. У старому кам'яному будинку на вулиці Зелена у Львові мешкала Олена Аркадіївна Мельник, колишня суддя у кримінальних справах, жінка, що все життя звикла до тиші, до порядку, до точності в усьому, від розкладених ложок у шухляді до спогадів, які вона дозволяла собі згадувати. Вона залишилася вдовою десять років тому, і з того часу її дні текли, мов сторінки справ, де кожен факт мав своє місце, а кожна емоція – стриману форму. Її син Андрій із дружиною Ларисою Павлівною оселилися в неї тимчасово, поки збирають гроші на власну квартиру. Минуло вже шість місяців цього тимчасово. Кожен день у домі розтягувався, наче довге засідання, де всі розуміють вирок, але ніхто не хоче його озвучити. Андрій, високий з помітною втомою під очима, намагався бути посередником. Його голос завжди мав тон обережності, ніби кожне слово було доказом, який могли використати проти нього. Лариса різка, гарна, але з якоюсь холодною енергією, що випромінювала неприховане невдоволення самим фактом перебування тут. А Олена спостерігала, суддя навіть у відставці не забуває, як виглядає напруга перед вироком. Вечері в цьому домі були мов судові засідання. Тиша, короткі фрази, очі, що не зустрічаються. Олена накривала на стіл, знаючи, що її зусилля залишаться без вдячності, але робила це все одно, не з доброти, а з принципу. Порядок – це її закон. Вона готувала і дивилася, як Лариса демонстративно крутить виделку, як Андрій ковтає слова, перш ніж сказати щось банальне, тільки щоб розірвати тишу. Того вечора, у п'ятницю, Олена накрила на стіл особливо старанно. Соковиті свинячі відбивні, запечена картопля, салат із буряка, келихи тонкі, як скло у вітражах львівських костелів, і пляшка вина, яку вона колись берегла для рідкісних гостей. «Хай буде спокійно сьогодні», – подумала вона, розливаючи вино. Двері відчинилися різким рухом. Кроки на підлозі важкі, як удари годинника. Лариса навіть не привіталася. Вона зняла пальто, кинула його на спинку стільця і одразу потягнулася до пляшки. Вино наповнило келих до країв, майже переливаючись.
«Ще один, Олено Аркадіївно», – сказала вона, не дивлячись у бік свекрухи. Олена витерла руки об фартух, підняла очі. Погляд спокійний, але в глибині його жевріло щось холодне. «Думаю, досить на сьогодні», – відповіла вона тихо, майже лагідно, але тон не залишав простору для заперечення. Лариса підвела брови. Її усмішка була порожньою, майже викликом. «Ви тепер моя мати, чи що?» – кинула вона з глузливою інтонацією. «Ні, я лише господиня цього дому», – спокійно відповіла Олена. У кімнаті зависла тиша. Андрій, що сидів поруч, підняв голову, але не встиг нічого сказати. Лариса взяла келих і, наче ненароком, різко махнула рукою. Скло, здавалося, злетіло в повітря і розітнуло простір між ними. Звук удару різкий, як постріл. Келих влучив Олені в скроню. Вино розлилося по скатертині, змішавшись із кров'ю. «Мамо!» – крикнув Андрій. Його голос зірвався. Він не знав, до кого бігти – до матері чи до дружини. Олена сіла рівно. Вона доторкнулася до щоки, пальці стали червоними. Ніякої паніки, ніякого крику. Лише спокійна, відсторонена точність. Вона звикла бачити кров, коли вивчала фотографії з місць злочину. Але тепер це її власна справа. Вона встала, мов автомат, пішла до комірчини, взяла невелику аптечку, телефон і фотоапарат. Зробила кілька знімків: пляма на скатертині, уламки скла, слід від келиха на підлозі. Потім дістала стару етикетку з архівних часів, акуратно написала «Докази» і приклеїла її до поліетиленового пакета з уламками. «Ти що робиш?» – голос Андрія тремтів. «Фіксую факт», – відповіла вона, не відриваючи погляду від столу. «Те, що сталося». Лариса стояла мовчки. Її очі холодні, але в глибині блиснув страх, той самий, який відчувають підсудні, коли розуміють, що справа вже вирішена. «Не смій!» – почала вона, але Олена вже набрала номер. Чергова частина, капітан Микола Семенов. Її голос був рівний, відточений. «Хочу зареєструвати факт домашнього насильства. Є докази». У слухавці почувся короткий подих здивування, потім чоловічий голос став офіційним. «Приймаємо виклик. Ви вдома одна?» «Ні, з сином і невісткою». Коротка пауза. «Поспішіть». Коли вона поклала слухавку, кімната вже була іншою. Усе в ній, від запаху вина до звуку годинника, стало гострішим, майже нестерпним. Андрій дивився на неї, не знаючи, що сказати. Його мати, та, що колись виглядала втомленою старою жінкою, тепер випромінювала якусь непохитну силу. «Мамо, ти справді хочеш цього?»
Прошепотів він. Вона подивилася на нього. «Я хочу, щоб кожен відповідав за свої дії, Андрію, навіть якщо це твоя дружина». Її слова не звучали як гнів чи помста. То був вирок, остаточний і без апеляції. За вікном тиша, що ніби чекала наступного кроку. Годинник пробив дев'яту. Олена прибрала уламки, перев'язала голову, знову сіла за стіл. Перед нею стояв той самий келих, тепер тріснутий. Вона розглядала його, мов символ того, як крихке може бути все, що здається стабільним. І коли за кілька хвилин пролунало коротке гудіння домофону, вона підвелася повільно, спокійно, як колись, коли заходила до зали суду. Вона натиснула кнопку, не питаючи, хто там, бо вже знала відповідь. Наступного ранку до будинку на Зеленій прибув капітан Микола Семенов. Його кроки лунали впевнено, відміряно, і кожен відгукувався в стінах, наче нагадування, що тепер тут не просто дім, це місце злочину. Стіл у вітальні залишався недоторканим. Келихи, плями вина, засохлі сліди крові на скатертині, а поряд уламки скла, акуратно пронумеровані і розкладені на аркушах старих газет. «Тут», – спокійно сказала Олена Аркадіївна, вказуючи на місце біля столу. «Вона напала на мене після того, як я відмовилася налити ще вина». Семенов нахилився, зробив кілька нотаток, сфотографував уламки, потім підвів очі на жінку. Його обличчя було стриманим, але погляд уважний, навіть трохи поважний. Він знав про минуле Олени. Колишня суддя, бездоганна репутація, десятки справ, вироки, що ніколи не оскаржувалися безпідставно. «Ви все задокументували власноруч?» – спитав він, дивлячись на підписані пакети. «Звісно, старі звички», – коротко відповіла вона. «Коли правда розсипається на друзки, її треба зібрати швидше, ніж брехня встигне злипнутися». Він ледь помітно кивнув. І саме в ту мить із другого поверху почулися кроки. Андрій зійшов сходами, змарнілий, у спортивних штанах і з тремтінням у руках. За ним Лариса. Її обличчя було холодне, майже кам'яне, тільки в кутиках губ тремтіла непевність. «Це безглуздо», – прошепотіла вона, навіть не дивлячись на капітана. Все сталося випадково. Келих вислизнув з рук. «Ти справді це так називаєш?» Тихо, але з болем спитав Андрій. Вона відмахнулася. «Ти ж бачив, я не хотіла. Твоя мати просто перебільшує». Олена стояла біля вікна, мов тінь власної пам'яті, але в голосі її звучала сталь.
Перебільшення – це коли людина додає, щоб вразити. А я лише зафіксувала факти. Семенов відклонився від столу, дістав блокнот і, не зводячи очей із Лариси, промовив. Тілесні ушкодження – це не випадковість, це кримінальна стаття. Ви що, справді вірите цій? Вона не договорила, бо побачила, як Олена дивиться на неї. Спокійно, без жодної емоції, як дивляться судді, коли вирок уже всередині них готовий. Капітан попросив усіх підписати протокол. Андрій підписав тремтячою рукою, не підіймаючи очей. Лариса різко, наче цим жестом хотіла перекреслити сам факт події. Коли вони пішли, у будинку запанувала тиша, яку можна було різати. Олена зачинила двері, повільно пройшлася кімнатою і зупинилася біля письмового столу, де ще залишалися її старі записи, вироки, чорновики, думки, колись важливі, тепер забуті. Вона відкрила новий зошит, розгорнула першу сторінку і написала «Справа Лариси». Під цим рядком дати, імена, статті закону. Наприкінці акуратно, як підпис під вироком, без гніву, лише справедливість. Перо завмерло, і в ту мить щось глибше, ніж біль від удару, ворухнулося в грудях. Відчуття провини. Старе, знайоме, яке вона роками ховала під маскою принциповості. Вона знала, Андрій між двох вогнів, і, можливо, саме вона поставила його туди. Скільки разів у дитинстві вона приймала рішення за нього, знімаючи з нього відповідальність? Тепер він не міг вибрати ні матір, ні дружину. Її рука ледь здригнулася, коли вона закривала зошит. У думках знову пролунав голос Лариси. «Ви тепер моя мати, чи що?» Як отрута, що лишає присмак і після правди. Минуло три дні. Кожен з них, мов очікування вироку, що завис у повітрі. Олена займалася справами механічно, не шукаючи спокою. Вона знала, що буря тільки починається. На третій день поштарка принесла конверт. Старий, жовтуватий, без штампів. Вона одразу впізнала почерк. Олег Анатолійович Ковал. Колишній детектив із Івано-Франківська, її давній колега, той, із ким колись розкривали заплутані справи. На конверті короткий напис «Особисто, конфіденційно». Олена розрізала край ножем для паперу, дістала кілька аркушів, надруковані звіти, виписки, фотокопії, і між ними коротка записка.
Олено, ти мала рацію, перевірив, все серйозно, бережи себе. Ока. Вона почала читати. Кожен рядок опускав серце нижче. Лариса Павлівна Мельник, уроджена Гринюк. Звільнена з банку три місяці тому за службові порушення. П'ять кредитних карт із перевищеним лімітом. Кредити оформлені на ім'я Андрія Мельника. Несанкціоновані зняття коштів з його пенсійного рахунку. А далі роздруківка з Телеграм. Коротке повідомлення до подруги. Коли стара помре, ми все вирішимо. Олена перечитала ці слова кілька разів. Вона не відчула страху, лише підтвердження. Її інтуїція, що роками спала, тепер прокинулася з тією ж точністю, з якою колись виносила вироки. Вона поклала звіт на стіл, дістала окуляри і якийсь час просто дивилася на аркуші. Кров у скронях пульсувала рівно. Це вже не сімейна сварка, це схема. Обережна, спланована, холодна. І Лариса в ній не жертва обставин, а виконавець. Олена відчула, як щось змінюється в ній самій. Колишня суддя знову почала мислити як суддя. Не жінка, не мати, не постраждала, а аналітик, що бачить зв'язки, мотиви, ризики. Вона підписала нижній рядок звіту коротко. Підозрювана Л П Мельник. Мотив – фінансова вигода, стан – агресивна поведінка, ризик повторного насильства. А тоді повільно піднялася, підійшла до вікна. Андрій стояв у дворі, розмовляючи з кимось телефоном. Його постать здавалася малою, загубленою. Вона відчула, як біль і жаль переплітаються в ній у щось нове – рішучість. Це більше не справа про келих і кров. Це справа про виживання, не фізичне, а моральне. Вона сіла за стіл, розклала перед собою документи, почала впорядковувати нотатки. Кожен рух був точним, як завжди, ручка, лінійка, заголовок, резюме. А в кінці сторінки, трохи нижче останнього запису, вона додала новий рядок. Наступний крок – зустріч із Семеновим, перевірити всі рахунки. І саме в цю мить, коли вона поставила крапку, у двері пролунало коротке глухе постукування, обережне, але настирливе. Олена підняла голову, погляд її загострився. Вона знала, те, що стоїть за цими дверима, змінить усе. «Мамо, цього не може бути!» Голос Андрія зірвався, коли він дивився на аркуші, розкладені перед ним на столі. Його пальці нервові торкалися документів, наче вони були чимось гарячим. Це все неправда. Олена сиділа навпроти, спокійна, але її очі світилися тією ж точністю, з якою вона колись дивилася на підсудних.
«Прочитай усе», – сказала вона тихо, – «і подивися на те, що ти роками називав любов'ю». Він проковтнув слину, відкрив першу сторінку. У звіті Коваля не було нічого зайвого. Факти, дати, рахунки, підписи, копії кредитних угод. Чорним по білому, підроблені підписи Андрія, зняття коштів з його рахунку, борги, справи в банку. «Вона казала, що ти хочеш мене контролювати», – прошепотів він, очі не відриваючи від паперу. «Що я для тебе лише тягар». Олена посміхнулася, але усмішка її була без радості, лише гіркий спокій досвідченої жінки, яка нарешті бачить картину цілком. «І контролювала тебе саме тоді, коли говорила про мою владу. Це найстаріший трюк – переконати людину, що вона бореться за свободу, коли насправді її вже тримають за горло». Він опустив погляд. Його плечі злегка тремтіли. У кімнаті панувала тиша, така, що чути було, як старий годинник у кутку відраховує секунди. Для Олени це не була просто пауза. Це був вирок. Вона бачила, як у синові щось ламається, як його обличчя звільняється від багаторічного мороку, і разом з тим біль, той, що приходить, коли правда ріже глибше, ніж брехня. Андрій довго мовчав, потім зітхнув, глибоко, рівно. Такий подих був не просто втомою, це був перший подих людини, що нарешті відпускає страх. Наступні дні були сповнені очікування і напруження. Лариса, дізнавшись про дії Олени, вирішила контратакувати. Вона подала зустрічний позов, звинувативши свекруху у переслідуванні та наклепі. В її очах світилася не розгубленість, лють, змішана з упевненістю, що вона ще може все повернути. Її адвокатка Марина Сергіївна Діденко з'явилася як на сцені, елегантна у світлому костюмі, з холодною усмішкою. Вона відкрила теку, говорила чітко, з тією впевненістю, що вирощується роками в судах. «Докази, які надала пані Мельник, – сказала вона, – збиралися не з метою захисту, а з метою стеження. Це порушення приватності. Ми доведемо, що її дії не мають правового підґрунтя. Ми змінюємо хід цієї гри». Семенов, який сидів у залі серед свідків, тільки злегка хитнув головою. Йому було очевидно, що Марина звикла грати на межі дозволеного. Але Олена не відповіла. Вона лише спостерігала, рівно, без емоцій, як суддя, що слухає виступ адвоката, знаючи вирок наперед.
Засідання призначив суддя Сергій Григорович, її колишній колега. Його обличчя не зраджувало жодної емоції, коли він зачитував справу. «Обвинувачена громадянка Лариса Павлівна Мельник», промовив він спокійно, за статтями нанесення тілесних ушкоджень та фальсифікація документів. Лариса, вдягнена у темно-синє плаття, здавалася зовсім іншою, ніж вдома, ніби роль вимагала нового обличчя. Вона схлипнула, витерла уявну сльозу. «Це було ненавмисно, ваша честь. Я була в емоційному зриві, не розуміла, що роблю». Суддя підняв брову, але голос залишався рівним. «Емоційний стан не скасовує наслідків, пані Мельник. Поранення – не випадковість». Зал суду завмер. Кожне слово падало, як камінь у воду. Олена сиділа тихо, поруч Андрій нерухомий, але в його очах щось палало. Це був новий вогонь, не до матері, не до Лариси, а до самого себе. Сором, розчарування, але й сила. Людина, що нарешті побачила, скільки часу прожила у неправді. Коли оголосили перерву, Андрій вийшов із зали першим. Він не озирнувся. Лариса кинула йому услід погляд, у якому було все – страх, образа, розгубленість. Але він ішов, не зупиняючись. За кілька днів після засідання з'явилися результати експертизи. Графологічна перевірка виявила очевидне. Підписи Андрія у фінансових договорах підроблені. Почерк Лариси збігався у трьох із чотирьох документів. Коли цю інформацію підтвердив прокурор, справа перейшла до кримінального провадження. Слідство почало збирати нові свідчення, рахунки, свідків. Тиша в домі Мельників перестала бути захисною. Вона стала вироком. Того вечора Андрій прийшов до матері. Його руки були чисті, але в рухах рішучість. «Мамо», – сказав він після короткої паузи, – «я хочу подати на розлучення». Олена підняла погляд від нотаток, що лежали на столі. «Ти певен?» «Так», – його голос більше не тремтів. «Я хочу жити. Без цього всього, без брехні». Вона дивилася на нього довго, наче хотіла запам'ятати кожну рису його обличчя, бо бачила перед собою не хлопчика, а чоловіка. «Отже, тепер ти хочеш жити», – тихо мовила вона. «І цього достатньо». Він сів поруч. Мовчав, потім обережно поклав руку поверх її. Не для підтримки, для зв'язку, який нарешті не потребував виправдань. Олена відчула, що всередині неї щось відпускає. Не біль, не гнів, лише вага минулого. Вона знала, попереду буде новий бій, суди, розслідування, брехня, яка спробує вижити. Але тепер вона не була сама. І коли пізно ввечері телефон у вітальні різко задзвонив, вона вже знала, що це не випадковість.
На екрані капітан Семенов. Вона підняла слухавку, і в голосі його прозвучало щось тривожне. «Пані Олено, мені треба поговорити з вами особисто. Це терміново». Остаточне засідання відбулося у Львівському районному суді, без свідків, без зайвих слів, без оплесків. Лише сторони, документи, суддя і правда, яка нарешті зібралася докупи. На столі товста справа, виписки з банків, експертизи, електронне листування, заяви. Усе те, що колись було тінню, тепер мало вагу закону. Суддя Сергій Григорович, той самий, що знав Олену ще в часи її служби, читав вирок рівним, нейтральним голосом. Обвинувачена Лариса Павлівна Мельник визнається винною за статтями сто двадцять п'ять і триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Призначити покарання – два роки умовного терміну, повне відшкодування матеріальних збитків та заборона обіймати будь-які фінансові посади. Його голос не коливався. Лариса стояла, опустивши голову, в очах нічого, ні сліз, ні спротиву. Лише порожнеча, як після довгого спектаклю, де актор забув власну роль. Андрій сидів поряд із матір'ю, його плечі, колись напружені, тепер розслабилися. Коли суддя закрив справу і вийшов із зали, він опустив голову і прошепотів. «Повітря ніби інше, мамо». Олена повернула до нього обличчя. У її погляді не було тріумфу, лише глибокий спокій, який приходить після боротьби, що більше не потребує переможців. «Це не повітря, сину, це називається свобода». Він усміхнувся вперше за довгий час. Невпевнено, але по-справжньому. Через кілька днів після суду у двері кімнати, яку Андрій тепер орендував у старому будинку на Замарстинівській, постукали. Коли він відчинив, на порозі стояла Лариса. Та сама, але інша. Вона тримала в руках дешеву сумочку, обличчя без макіяжу, волосся зібране неохайно, її погляд без виклику, лише втома. «Я втратила все», – сказала вона тихо. «Чоловіка, гроші, роботу, усе, що тримало мене на ногах. А ти, ти виграла, Олено Аркадіївно». Олена стояла позаду Андрія в дверях спокійна. «Я нічого не виграла, Ларисо. Я лише повернула кожну річ на її місце». Її слова прозвучали не як осуд, а як вирок, який не потребує судді. Лариса кивнула, коротко, без опору. Потім розвернулася і пішла. Її кроки лунали довго, ніби хтось стирав минуле звуком взуття по каменю. Вона не озирнулася.
Коли двері зачинилися, Олена підійшла до комоду, відчинила нижню шухляду, ту саму, де колись лежала мамина рубінова брошка. Місце порожнє, лише відбиток у пилюці, що нагадував форму колишнього сяйва. Вона доторкнулася до того місця пальцями, порожнеча ще боліла, але вже не визначала її. Вона посміхнулася, легко, майже непомітно. Іноді справедливість – це просто мовчання, поставлене в потрібному місці. Минуло кілька місяців, у двері постукали знову. Коли Олена відчинила, Андрій стояв із букетом. Простим, без пафосу, ромашки, м'ята, кілька польових квітів. Поруч жінка з лагідними очима у в'язаному светрі, з книжкою в руці. «Це Ольга», – сказав він, – бібліотекарка з університету. Людина, яка навчила мене говорити тихо, не боячись, що мене не почують. Олена глянула на нього, потім на Ольгу. Усміхнулася щиро, з теплом, якого в ній давно не було. Отже, ти нарешті зрозумів те, що я намагалася навчити тебе все життя. Твердість – це не крик, це вміння залишатися. Ольга мовчки кивнула, а Андрій обережно поставив квіти у вазу. Вони сиділи разом у кухні, і жодне слово не було зайвим. Спокій тепер мав форму звуку, що не потребує пояснень. Коли вони пішли, Олена повернулася до свого кабінету. На столі лежала остання папка з написом «Справа Лариси». Вона розклала документи рівно, перегорнула сторінки, усе завершено. Вона взяла ручку і на звороті останнього аркуша написала акуратним почерком: «Справедливість – це не помста, це повернення світу на його вісь, навіть якщо та вісь – твоє власне серце». Вона поклала ручку, закрила теку і поставила її на полицю. Потім ще раз поглянула на неї, не як на доказ, не як на біль, а як на розділ, який треба залишити позаду. Олена Аркадіївна вимкнула світло в кабінеті. Тиша наповнила дім, але цього разу вона була не пустотою, а спокоєм, який вона виборола сама. І на цьому її справа і її життя, відновлене у власній гідності, знайшло свій вирок. Кінець.